Навісна передача, небезпечно зараз було, не вдалося пробити Володимиру Салюку. Очеретько, Очеретько під ліво, Очеретько скидає далі на Крупського. Крупський прострільна передача, удар і м'яч у сітці. Забиває таки українська команда і Олександр Яцик відзначається забитим м'ячем. Олександр Яцик забиває в ворота збірної Азербайджану.
Це мій дебютний м'яч, і я дуже щасливий забити дебютний гол за збірну.
Зараз непогано комбінуємо. Вихід 1 на 1. Пробити не вдалося. Очеретько забиває таки 2-0 стає рахунок. 2-0 на користь української команди. Здавалося, втратив вже можливість Очеретько, але насправді це була гросмейстерська пауза, на якій він прибрав одразу двох суперників. Ну, просто як майстер розібрався у цьому епізоді.
Відчуття гарні, приємні, що допомагаю хлопцям та команді виграти цей матч. І це їхня там заслуга, бо була гарна комбінація, яку ми зіграли, і я забив гол.
Батагов. Яцик. Праворуч передача. Очеретько. Його закидання. Хороший пас. Рубчинський. Рубчинський забиває. Там апеляції щодо гри рукою, але арбітр не фіксує порушення правил у цьому епізоді. Ось і Олег Очеретько, ось його вміння своєю лівою ключкою ось так закинути метрів на 30. Ну і Валентин Рубчинський чудово відіграв. На повторі подивимося, чи була гра рукою у цьому епізоді. Тому що натяк десь, можливо, виник, якщо в динаміці дивитися на цей епізод. Але арбітр порушення правил не зафіксував.
Та відчуття обичні. Забив третій гол вже, як поставили, можна сказати, крапку в матчі, щоб вже спокійно продовжити гру і довести його до логічного завершення.
Ми виграли 6 матчів з 6, пропустили тільки 2 голи. Тому я вважаю, що ми рухаємось в правильному напрямку і команда прогресує, і будемо прогресувати далі.
Я вважаю, що ми дуже добре зіграли, але ми можемо краще грати, бо в першому таймі ми могли создавати більше атак, вриватись з глибини і проводити гарні атаки, які ми проводили в другому таймі. Ми багато могли прогресувати вперед, грати. І я вважаю, що ми зіграли добре.
Нам давалась гра з самого початку гри, ми почали створювати моменти, у нас було багато стандартів. Вдалося забити швидкий гол, тому я вважаю, що закономірно.